Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. Його називають Миколаївським Бруно Фереро. Так, він родом з Миколаєва і сьогоднішній наш гість Микола Маречко. У мене в руках його перша книжечка «Дорога» з короткими філософськими оповідками, а радше притчами, що спонукають до роздумів про зміст життя людини, її взаємовідносини з Богом, навколишнім світом та іншими людьми. Пане Миколо, до вас перше запитання. Ви менше відомі нашим стриянам, це ваша перша книжка, тому спершу трішечки про себе. Хто ви за фахом, де працюєте і як, власне, почали писати?
Працюю я провідним інженером з охорони праці на ПАТ «Миколаївцемент». Можна сказати, першою моїм твором, який був, це коли я писав для свого сина твір на тему енергозбереження, проблеми сучасної сім'ї. Я написав казку «Вимикач», і фактично <laughs> цей твір якраз вчителька забрала з цілого класу. Ну, а пізніше таке було під час, от коли поставало питання вибору людей, коли мали вибрати між Януковичем і Ющенком, в мене було, написав я такий твір «Народ». Ну, от з цього всього і почалося. Хоча фактично спонукала до цього мене Люба Хомчак, яка постійно, от, коли я її читав, вона постійно мені говорила: «Пиши, пиши», і якраз і підтримувала. І можна сказати, що її заслуга в тому, що я видав якраз оцю книжечку.
Інженер з техніки безпеки, енергозберігаючі технології, чисто технічна, чисто така, ну так, технічна професія і, власне, а як на рахунок духовної енергетики? Адже ваша книга, я не побоюся цього, просякнута наскрізь духовною високою енергетикою. Звідки ви берете сюжети, як це приходить?
Ну, якщо взяти, можна сказати, навіть першу статтю, яка мені дуже подобається, «Мова щирості любові», це я написав, коли спостерігаючи за малими дітьми, десь віком приблизно 6 років, які спілкувалися близько, ну, півгодини, там між ними не було ні одного слова сказано, були жести, усмішки, доторки. Я просто то так дивився і от насолоджувався. І під впливом того я буквально зразу взяв, як кажуть, листочок і зразу накидалася стаття отак. Спеціально, можна сказати, я ніколи не стараюся щось написати, можна так, я от, якщо приходить, значить пишеться, не приходить, значить я просто тоді не пишу. І таке враження, що це просто через мене йде текст. Якщо взяти оповідання от «Зміїне серце», це буквально на світанку було, просто я з ліжка зірвався і от сів за стіл, почав записувати.
До речі, ця ваша притча дуже, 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 дуже цікава і, власне, така вона така начебто не закінчена, тобто дає поштовх для роздумів, для того, щоб людина сама собі додумала і допридумала, що ж може бути далі. І, власне, частина ваших таких оповідок, я би навіть сказала притч, вони так і звучать, вони дають можливість людині так як бути співавтором, співтворцем тієї притчі і думати, що ж буде далі. Власне, я хотіла ще одне таке питання вам задати. Які ваші улюблені письменники? Кого з сучасних найбільше любите читати? Може, з останніх щось найбільше запам'яталося? Цікаво просто почути вашу думку про те, що вам більше до душі.
Ну, якщо взяти Пауло Коельо, я прочитав його, не пам'ятаю вже яку одну з книг, бо я практично дуже багато його прочитав. І от так сів і подумав, і що я можу написати не гірше. І от чомусь от як почалося писати, і от таке враження, що то таке якби з того моменту. Ну, якщо відзначити з таких філософських, ну, це можна назвати Антуан Анхель де Куатьє, там є цілий цикл його філософських книжок є. Хоча я дуже не поділяю багато думок цього автора, і деякі навіть його статті спонукали написати свій варіант, як кажуть, то цієї, як погляд на той бік життя, але з позиції релігії. Ну, можна ще відзначити Луїс Рівера, дуже багато його там книжок є, «Есть только те, кто сражается», «Матадор», «Матадор поневоле». Ну, на жаль, російською книжки написані. Можна сказати, що попри мене вже мій старший син почав читати. До речі, також Рівера його вже є улюблений автор.
Ну, будемо надіятися, що українські читачі дочекаються українського перекладу цих авторів. А я хочу звернутися до вашої книги, я її відкрила, і, власне, назва книги «Дорога» і оповідка «Дорога». Я дозволю собі прочитати уривок з неї. Дорога. Вона вбирала в себе енергію людських ніг, даруючи взамін свою, наповнювала людей гордістю за пройдені кілометри, давала можливість самоствердитися, дарувала відчуття своєї потрібності і корисності. Люди ж просто мандрували цією дорогою і рідко ставилися до неї як до живої.
Таких подорожніх дорога любила найбільше. Тоді вони разом дивилися у безмежне зоряне небо, зачаровано слухали тишу, раділи вранішньому сонцю, немов споріднені душі відчували єдність природи і людини. Але це було колись, зараз з'явилися інші дороги. Швидкісні, залізничні, люди ними мандрують так швидко, що немає часу замислитися над щоденною суєтою. Вони просто почали долати відстань з одного населеного пункту в інший. І от, власне, в мене наступне запитання таке: чи любите ви подорожувати, де, як, куди?
Люблю подорожувати, і дуже багато таких навіть оповідань прийшло під час відвідування. От там є навіть «Голос Бога». Це цієї зими, коли ми якраз хотіли і вибрати обгортку для цієї книжки, і хотіли хресну дорогу сфотографувати. І поки ми ходили, вибирали, ну, вийшло так, що ці були або яка снігом присипані, або там вкриті вже таким зеленим тим, пішла мідя, яка от окислилась. І з того всього ми вирішили, я вирішив, що ми просто будемо яка от перебувати на хресній дорозі, не маючи за мету там фотографувати і то. І тоді от якраз то, що я побачив в районі 12-ї стації, якраз і лягло в основу «Голос Бога» цього оповідання.
Ще одна притча, вона коротенька, я її зачитаю цілу, «Обличчя» називається. Вони бувають різні, сумні або усміхнені, зажурені чи задумливі, але бувають обличчя живі або мертві. Схоплені в непередбачуваний момент об'єктивом фотоапарата, вони яскраво показують свого господаря. Живий він чи ні. Кажуть, що увійдемо у Царство Небесне, коли будемо як діти. В дітей також багато мертвих облич, однак живих більше, ніж в дорослих, в яких побачити живий лик – це взагалі рідкість. Так на фотографії його можна прикрасити штучною посмішкою. Її немов одягаєш або знімаєш, але бувають люди, у яких обличчя живе і дихає любов'ю. На ньому не обов'язково має бути усмішка, радість іде зсередини цієї людини, з її серця, а фотографії таких людей заставляють замислитися над своїм обличчям, живе воно чи ні. Отож обличчя, зустрічі з людьми. Остання книжкова толока, що вам вона дала в цьому плані, в цьому сенсі? Цікаві зустрічі, нові знайомства?
Ну, протягом тих відвідувань останнього часу на Толоці я побачив, що все-таки і от на Миколаєві дуже багато людей вже хочуть, як от, вже, скажімо так, цієї культури. Дуже багато вже, як от, і на Толоці було людей, і дуже багато книжки придбали люди.
Ну, на жаль, погода людям не дозволила, скажімо, відвідувати більшій кількості, але в мене, от порівнюючи ту кількість і на попередніх толоках, що було людей, я би відмітив, що все-таки наш народ чогось хоче вже духовного, і от то, що от я минулого року вже зачитував свої статті, і то, що людям сподобалося це, я зрозумів, що все-таки народу потрібні такі речі.
Ще одна цитата з вашої книги. «А життя таке мале відпливає за вічний обрій. Навіщо робити зле одне одному? Люди добрі». Це, власне, слова з вашої книги, але це цитата Зиновія Филипчука. І, як то кажуть, зло породжує зло, а добро породжує добро. Тому, власне, ви за те, щоб людина людині творила тільки добро. Як вам це вдається?
Ну, я намагаюся бути християнином і по можливості, де тільки можна, от, підказую людям вихід із життєвих ситуацій. Ну, є випадки, що люди дякували навіть і за мої статті. Якщо я там, як і написав у вступі, якщо вона комусь допоможе знайти себе на тій духовній дорозі, комусь допоможе навести лад у своїй сім'ї, ну, я буду приємно, тільки, скажімо так, приємно вражений і отримаю якесь задоволення, що я щось зробив хорошого для цього світу, що після мене залишився якийсь хороший слід.
І ще одне тоді таке запитання. Які знакові зустрічі, фатальні, можна сказати, зустрічі, такі, які вплинули на ваше життя, відіграли у ньому важливу роль? Можете зараз назвати такі?
Можна дещо навіть, скажімо так, то якось частково впливало. От було у вас тут зустріч з Ігорем Каганцем. Мені дуже сподобалося, коли він сказав, що люди повинні перебувати в радості. І я зрозумів, що все-таки правильно. І відповідно прислухатися, коли от ти якусь річ читаєш, що воно тобі як добре чи не добре. От, яке відчуття, тому що, як ми пам'ятаємо, навіть от коли відкрити Біблію, ті перші розділи, там є, як от коли Бог творив світ, і фактично як була перевірка, яка добре воно чи ні. Тобто кожна людина, коли щось робить у своєму житті, повинна поставити собі от подумки, яка от, чи добре воно буде, ця річ, яка от, чи добре цей буде поступок, чи його думка, дія.
Кажуть так, Господь створив землю, створив все, що на землі, і казав, це добре. І тільки коли створив людину, він сказав, це дуже добре.
Ну, також то ви правильно підмітили, і в мене якраз є в такій своїй статті, такій невеличкій, то я якраз записав таке вступне слово, якраз то, що ви сказали, я також підмітив, то, що але людина повинна не просто сидіти, склавши руки, а підтримувати, щоб це дійсно було правда, цей вислів.
Дякую. І останнє наше традиційне запитання: над чим працюєте зараз?
Сьогодні докінчив статтю про мову. Я думаю, що я би хотів якраз і почати. От, мова то та щирості любові, і наступне буде оповідання мова, то, яке я сьогодні зранку докінчив.
Дякую, отож, успіхів вам, нових творчих здобутків, нових творчих знахідок і, звичайно, гарних зустрічей з хорошими позитивними людьми.
А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостем літературної вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» був Микола Маречко з Миколаєва зі своєю першою книгою-дебютом «Дорога». І на завершення нашої зустрічі ще одна притча з нової книги. Вона так і називається «Книга життя». Кожен пише книгу життя своїми вчинками. У когось сторінки життя яскраві і красиві, а у когось не дуже. Дехто взагалі хотів би змінити щось у минулому. Це все тому, що ми не навчилися відчувати відповідальність перед своїм життям, перед вічністю і думаємо, що наше життя немов чернетка, де ще можна щось поправити, змінити. Шкодуємо за втраченими можливостями, не можемо заглушити голос своєї совісті. Можливо, вона і є тим порадником, з яким ми повинні звіряти свої вчинки, прислухатися хоча б інколи до її слабкого голосу і усвідомити важливість часу, його безповоротність. Створені по образу й подобі, тож ми не повинні забувати, хто ми і звідки ми, і для чого ми тут, на землі. Микола Маречко. Нова книга «Дорога». Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Як завжди, на її завершення вашій увазі.